Можливості підготовки до випробувань ядерної зброї. Зазначу, ядерні погрози Кремля прокоментував також і генсек НАТО Марк Рютте. Він заявив, що вже давно не реагує на засідання, яке організовує Путін, адже той, цитую, отримує зарплату як президент Росії, тому й організовує їх. Раніше ж у США на космічній базі Ванденберг у Каліфорнії провели випробування міжконтинентальної балістичної ракети Мінетмен три. Ракета без бойового заряду подолала відстань у майже сім тисяч кілометрів до випробувального полігону. І за словами представників відомства, випробування підтвердило надійність, адаптивність та модульність системи озброєння. Розвідка ж Південної Кореї також повідомляє, що Північна Корея вже готова до наступних ядерних випробувань. Все залежить лише від рішення Кім Чен Ина. За даними розвідки, Північна Корея розробила міжконтинентальну балістичну ракету, здатну подолати понад тринадцять тисяч кілометрів і досягти материкової частини США. Окрім цього, Пхеньян готується запустити військовий розвідувальний супутник за технічної підтримки Росії. І вже з нами на зв'язку Євген КОСТОГРИЗОВ, це аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ми чекаємо на нього в нашому ефірі. Буквально за лічені хвилини він має з'явитися і, власне, говоритимемо про весь цей прецедент і як варто ось ці заяви Кремля розцінювати про негайну підготовку до ядерних випробувань. Це їхній реальний намір, чи це певна інформаційна гра, можливо, це взагалі там певний шантаж, на який не потрібно реагувати, так само, як каже Марк Рютте. Але пам'ятаєте, ось цей дитячий мультфільм і дитячу приказку, коли хлопчик кричав «Вовк, вовк, вовки, вовки», і щоразу до нього приходили на допомогу, а вовків не було. Він так грався. А потім, коли вовки реально прийшли, до нього вже ніхто і не прибіг, тому що думали, що він вкотре е, бреше.
Ні, це мені інше абсолютно мультик нагадує. Це мені, пам'ятаєш, Капітошка був. Щоб ніх... Ні.
Капітошка, я малий.
До чого тут це? Там...
Бо ти кажеш мультик «Капітошка».
Ні, там же була фраза, щоб ніхто боявся, щоб не насміхався.
А, Вовчик, як казав так, да.
Та, от, та Вовче, це ж в Капітошці було, здається.
Да.
Щоб, хто, щоб ніхто боявся, щоб не насміхався. Оце сидить Путін разом зі своїм Білоусом.
Щоб усі боялись і не насміхались, отак.
Щоб що?
Щоб усі боялись і не насмія...
Щоб усі боялись, щоб не насміхались.
насміхались.
Ну, в принципі, мені здається, мета та сама.
Угу.
Взяти на понт і так от всі ми вам, я вам покажу Кузькіну мать. Нічим не відрізняється. І те, що він каже, ми передамо орешник Венесуелу, то це теж туди саме, туди саме стосується. Тоді була Куба, зараз Венесуела. До речі, я ж тобі не розповів найголовнішого.
Про що?
Пригожин воскрес.
Де, коли і як?
Розповідаю. Значить, слухай сюди. Приїхав, ти ж е, читала, не читала, приїхав е, в е, Венесуелу, коли запросив Мадуро у Путіна військової допомоги, значить, прилетів у Венесуелу Іл сімдесят шість, військовий транспортний літак, яким користувалися м, приватна військова компанія Вагнера.
Так. Угу. Так, у Києві відбій повітряної тривоги.
Ура! Ура, друзі! Виходимо з укриттів, всі виходьте з укриттів, і люди, хто йде на роботу, і депутати Київради теж виходьте з укриттів. Ми чекаємо на вас.
Так, і Євген КОСТОГРИЗОВ вже з нами на зв'язку зараз.
А, вже на зв'язку?
Да, потім розкажеш історію.
Ну, потім тобі розкажу про, я тобі розкажу потім про м, Пригожина, який воскрес.
Я запам'ятала. Так, Євген КОСТОГРИЗОВ, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами на зв'язку. Євгене, вітання вам, доброго здоров'я.
Так, вітаю вас.
Ви особисто як розцінюєте ось ці заяви Кремля про негайну підготовку е, щодо ядерних випробувань? Це їхні реальні наміри чи просто гра м'язами, певна інформаційна гра, шантаж? Називайте це як хочете.
Мгм. Е, ну, насправді будь-які ядерні випробування, відбулися вони чи не відбулися, це в будь-якому разі гра м'язами. Тобто ядерні випробування є е, чимось, знаєте, таким дуже важливим е, в не тільки політичній площині, але й загалом лише тоді, коли країна, яка ці випробування проводить, наприклад, до цього ніколи їх не проводила або не мала ядерної зброї. Тобто всі знають, що у Росії є ядерна зброя, всі знають, що у Штатів є ядерна зброя. Те, що вони навіть якщо вони дійдуть до моменту, коли будуть проведені ядерні випробування, це не означатиме нічого, крім того, що ось вони ще раз показують цей факт. От тому знов таки тут не так важливо, чи дійде воно до того, що країни проведуть взаємні ядерні випробування. Тут важливо те, що Росія і Сполучені Штати все-таки зараз знаходяться в своєрідній спіралі ескалації, тобто вони готові так чи інакше один з одним мати, ну, скажімо так, натягнуті стосунки. Це насправді для України дуже добре, тому що якби цієї спіралі ескалації не було, то ми б бачили більше заяв Дональда Трампа про те, який Путін very smart man, дуже розумний хлопець, так, а бачили б менше якоїсь реалістичної оцінки ситуації. Як не дивно, Трамп зараз дещо краще оцінює ситуацію з точки зору України, ніж він це робив, наприклад, місяць або тим паче шість місяців до того.
Ну, вас не дивує на те, що Марк Рютте настільки спокійно реагує на подібні заяви від Російської Федерації? Можливо, в контексті подібних провокацій НАТО має змінити свою реакцію? Чи воно того не варте?
Угу. Ну, дивіться, яка може бути загалом реакція НАТО для того, щоб її можна було вважати, скажімо так, відповідною, адекватною? Перше, це може бути так само проведення навчань, наприклад, із захисту від ядерного удару або проведення навчань протиракетної оборони. Чи НАТО хоче це зробити? Я думаю, можливо, і хоче, але тут воно стикається з проблемою, я би сказав, планування. Тобто НАТО відносно бюрократизована організація на цей момент, і якщо у них чогось не було за планом, вони тільки в реально екстреному випадку будуть проводити якісь позачергові навчання, тому що, знов-таки, під це все потрібна і бюджети, і політична воля окремих учасників НАТО, і, ну, доволі важко це все зібрати, якщо немає, знаєте, якоїсь прям максимально нагальної необхідності. А, а якщо говорити вже про, скажімо так, реакцію, яка може допомогти нам, то одним з проявом такої реакції може бути подальша допомога Україні і, і, звісно, її збільшення. Я думаю, що незалежно від того, наскільки Путін буде грати сильно м'язами, НАТО буде реагувати шляхом збільшення закупівель через програму ПУРЛ. Нагадаю, що це програма, яка дозволяє Україні зараз отримувати від Штатів озброєння, вироблене у Сполучених Штатах, от, але за яку платять європейські союзники по НАТО. Тому, знов-таки, мені здається, що тут історія більше не про самі випробування, не про реакцію на них, а про таке стратегічне і поступове реагування, в принципі, на агресію Російської Федерації, а не на якісь конкретні її прояви.
Євгене, а змоделюємо ситуацію. Так, от е, завтра, умовно, Росія проводить ядерне випробування. Що далі? Крок за кроком. Хто і як на це реагує, як це в інформаційному просторі подає сама Російська Федерація?
Угу, угу. А, я думаю, що міжнародна реакція, звісно, почнеться класично, із засудження, але самі розуміємо, що це не приносить нічого в практичну площину. А говорячи про практичну площину, про реальні дії, я впевнений на відсотків вісімдесят, що Штати принаймні почнуть реальну підготовку до своїх ядерних випробувань. Тобто мені не здається, що у американців буде якась реальна, знаєте, проблема з тим, щоб провести такі випробування у відповідь. Скоріш за все, вони зможуть їх провести.
Угу.
Європейські держави, які і так майже майже ніколи не проводили ядерних випробувань, навіть ті, у яких є ядерна зброя, наприклад, Франція, вони дуже давно проводили останні свої ядерні випробування. Навряд вони теж будуть на це реагувати саме таким чином, симетрично. Але я впевнений, що ми зможемо, наприклад, побачити посилення угруповань стримування, так званих. Що таке угруповання стримування? Це, наприклад, морські флоти, які так чи інакше заточені так, під те, щоб, скажімо так, потенційні загрози ракетні відбивати. І, звісно, це і американські субмарини, про з якими Трамп уже, як то кажуть, грався, коли Медведєв заявляв про те, що Росія буде теж себе поводити не дуже добре, м'яко кажучи. І це також флоти ключових союзників по НАТО, таких як Британія і Франція. Ну, але знов-таки, це питання, як на мене, дещо е, перебільшене, тому що, ну, ще раз, немає ніякого сенсу робити з ядерних випробувань, наскільки б це не було незвично, але тим не менш, немає ніякого сенсу робити з ядерних випробувань е, прям величезної новини, тому що вони в реальності для країни, яка вже має ядерну зброю, мало що означають.
Так, щодо сенсів з приводу новини, яка з'явилася сьогодні вранці в пабліках. Служба зовнішньої розвідки Росії каже про те, що Захід розглядає варіанти з диверсією на Запорізькій атомній електростанції із розплавленням активної зони її ядерних реакторів. Тобто, фактично, чи правильно це трактувати, як Російська Федерація анонсувала певну ядерну аварію на ЗАЕС, ми знаємо, що коли вони перекладають відповідальність через зовнішню розвідку на Україну чи на будь-яку з інших країн, то самі займаються тим, що буде. А може і не буде. Чи може це просто якесь залякування, певна, як то кажуть, багатоходова гра?
Угу. Ну, меседж зрозумілий.
Так.
Дійсно, більшість наших партнерів вже не вперше чують е, такі формулювання з боку Російської Федерації. Я можу згадати принаймні три випадки, коли або Служба зовнішньої розвідки Росії, або інші відомства теж повідомляли про можливі, цитата, провокації, цитата, теракти на ЗАЕС.
Угу.
Я, звісно, що вони звинувачували в цьому або Україну, або західні спецслужби. Е, як ми бачимо, нічого не відбувалося, тому тут теж немає сенсу переживати зайвий раз. Я боюся, що якщо Російська Федерація дійсно вдасться до ядерної аварії, я підкреслюю, що це ймовірність цього доволі низька, от, то ми е, не побачимо, скажімо так, е, серйозної реакції саме з боку Європейського Союзу. Поясню чому. Тому що їм такі питання, звісно, вони їх дуже-дуже бентежать, але у них немає реальних методів реагування. Максимум, що вони зможуть зробити, це, наприклад, забезпечити українців, нас з вами так засобами ер ха бе зе. От, е, але ну, не більше того, тобто якоїсь симетричної дії годі очікувати, та й яка може тут бути симетрична дія у відповідь на ядерний теракт. А от е, Сполучені Штати Америки, ми знаємо, що Трамп дуже-дуже так лагідно ставиться до питання ядерної зброї, тим паче ядерних аварій. І він неодноразово підкреслював, що він не любить це слово, слово ядерний. От, і цілком можливо, що він може дійсно, е, ну, наприклад, розпочати пряму поставку Україні озброєнь, які Україні необхідні. Але знов-таки всі ці сценарії, які ми зараз обговорюємо, максимально гіпотетичні. Тобто і сама ймовірність аварії дуже низька, і е, та сама реакція, яку вам описую, це лише один з варіантів реакції. Тому, ну, я би сказав, що це поки що лежить в максимально гіпотетичній площині.
Євгене, я вам дуже дякую і, зокрема, за вашу позицію, тому що потрібно роз'яснювати ці меседжі, які з хайповими заголовками з'являються у моніторингових пабліках. Євген КОСТОГРИЗОВ, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що Російська Федерація погрожує світу ядерними випробуваннями, і також згадали про ту новину, яка сьогодні вранці розлетілася моніторинговими пабліками, зокрема про те, що Російська Федерація, посилаючись на свою службу зовнішньої розвідки, каже про те, що Захід розглядає варіанти з диверсією на ЗАЕС. Зрозуміємо, що таким чином Р Ф сама анонсує певні свої дії.